І всім хе-хей, друзі, з вами я Форс, і це моє нове відео. Сьогодні відео ми продовжимо грати в чудесну гру TheoTown і продовжимо будувати наше чудесне місто, країну під іменем Станіслав. Ну, а перед початком відео ставте лайк, підписуйтесь на канал, тикайте дзвіночок, залітайте обов'язково в телеграм-канал, ссылочка буде в описанні, закріплених коментарях. Ну що ж, друзі, з вами Форс, а ми погнали до нашого відео. Ну що ж, давайте першим ділом прокачаємо наші квиточки. Це нам, в принципі, допоможе. Давайте тут подивимося, що ми можемо тут зробити. Давайте збудуємо житлову зону, в принципі, буде нормально ось тут. Також ось тут проведемо дорогу. Також у нас скоро буде невеликий level up, у нас вже не буде велике село, буде дещо інше. По-моєму, маленьке містечко, щось типу ось цього. Нам потрібно ще трошечки щось там побудувати, щось прокачати, тоді ми зможемо відкрити вже новий рівень. У нас тут падає дощ, але мені здається, що нам саме ось тут потрібно збільшити дорогу і побудувати якісь нові будівлі. Ну, давайте дорогу, в принципі, аж ось сюди проведемо. І тут її з'єднаємо все. Зараз ми тут якісь будівлі подобавляємо, там житлові, не знаю. Ну, давайте сюди вліпимо зараз бруківку, в принципі, аж до сюди. І все, у нас новий рівень. Давайте подивимося, що у нас там зараз буде. Так, у нас тепер маленьке містечко, подивіться, у нас появився злив, там багато різних будівель. Зараз ми їх всі будемо, звісно, тестити. Так, давайте першим ділом зайдемо сюди, сюди. Так, у нас дорога, у нас появилося шосе. Ну, це пізніше ми тут все шосе, там різні дороги, все ми пізніше зробимо. Так, далі, що у нас там ще? У нас послуги, у нас появилась поліція, нова поліцейський заклад. Давайте її, в принципі, поставимо, не знаю, давайте десь сюди, він у нас побільш тепер розкривати там якісь справи, злодіїв ловити. Це буде все ж таки корисно. У нас, кстати, скоро буде 3000 людей, це доволі круто. Так, поки що воно тут будується, так, а у нас є постачання, у нас є вода, у нас появився злив. Ну, блін, у нас, звісно, грошей не вистачає, але злив потрібно, напевно, десь робити ось тут. Ну, звісно, не забуваємо ограблювати людей. І поставити ось тут ось ці дорожні збори. Давайте ще ось тут поставимо. Так, все тепер круто, зараз ми будемо получати кучу бабосиків за це. Так, у нас, кстати, подивіться, у нас доволі мало грошей, нам потрібно буде підкопити їх. Так, ну що ж, в мене появилось чуть-чуть грошей, тому давайте зараз поставимо бар, щоб у нас тут люди ходили, відпочивали, трошки там випивали. Так, давайте його десь сюди поставимо, все. О, у нас появилась баскетбольна площадка, тому давайте її десь, в принципі, сюди поставимо. У нас тут дітлахи і люди будуть ходити трошки на спорт. Як ви бачите, у нас наступним левелом буде шостий, це буде містечко, потім велике містечко, величезне. Коротше, ми щораз приближаємося до якихось більших цілей, і скоро у нас вже справді буде якась мега-мега метрополія. І це буде справді круто, так, ми підкупили чуть-чуть грошей. Ну давайте, що ми можемо зробити? Давайте поставимо злив. Ну, злив нам потрібно, а ні, сюди його не поставимо. Ну, я вирішив на цій зоні не будувати якісь там будинки, а все ж таки засадити деревами, щоб у людей було свіже повітря, то ось ці машини забруднюють повітря по-страшному. Так то я розумний мер, я дбаю про екологію нашого міста, і це справді важливо. Також я вирішив тут збудувати голландський вітряк. Давайте його тут збудуємо, все ж таки якась архітектурна пам'ятка буде для наших людей. У нас, як ви бачите, тут Різнообразна культура, тут у нас і Голландія, Україна, там Америка, все, що тут. Ну, коротше, все потрошки з різних країн. Ну, дивіться, у нас тут прикольно працює, все чітко. Ух ти ж, пожежа, треба її швидше гасити, давайте, пожежники, швидше, швидше. Газуйте сюди, бо у нас тут повний ну, коротше, я думаю, вони встигнуть приїхати і все потушити. Як ви бачите, я побудував декілька нових мікрорайончиків. Ну, все ж таки, місто розвивається, ми все будуємо все більше і більше. Але знову ж таки, в мене зараз немає зовсім ідей, що ще можна побудувати. Тож я буду тут зараз все збільшувати, прокачувати квитки, це, звісно, обов'язково. Ну що ж, я трошки подобавляв ось цих зон, де люди можуть відкривати свої бізнеса, там будинки, як ви бачите, можуть будувати. Я тут все доволі прокачав. І також у нас скоро вже буде новий рівень, у нас вже не буде маленьке містечко, а буде вже, як би сказати, більше, як би це, а так, яке у нас там по факту буде, давайте подивимося. А у нас вже буде містечко, а не маленьке містечко, і це доволі круто. Зараз подивимося, що у нас там додається крутого такого. Ну, і, звісно, це все зацінимо. Так, я тут добудовую дорогу, давайте сюди з'єднуємо. І все у нас зараз буде, все у нас тепер новий рівень, містечко. Давайте подивимося, у нас є початкова школа, у нас є якась станція. Ви тільки подивіться, у нас відкрились поїзди. Нарешті, я цього так чекав. Оця серія справді буде цікава, ми зараз будемо все дивитися про поїзди. Зараз будемо будувати нові лінії поїздів. Подивіться, що у нас, скільки у нас нових всяких штук добавили. Ви це бачите, там колії, поїзди, все у нас зараз буде, все. Так, у нас появилась нова школа початкова. У нас здоров'я, у нас появилась маленька лікарня, давайте її зараз побудуємо, щоб у нас люди не хворіли, щоб у нас всі були живі, здорові, щоб у нас збільшилось населення. Давайте зараз її десь сюди поставимо. Так, все окей. Ну, давайте, можливо, ми її ще і тут можемо розмістити, в принципі. Так, давайте ще її сюди розмістимо. Це просто дуже імбово. Ми, як ви бачите, ми дуже прокачуємо наше місто. Давайте ще поставимо початкову школу, вона нам все ж таки понадобиться. Зараз мене знову ж таки діти знову проклинають, що я тут будую школу, але ж нам потрібно, дітям потрібно вчитися, розвиватися. Знову ж таки, давайте її поставимо десь сюди. Також ми ось тут біля школи побудуємо невеликий парк, і давайте ще поставимо десь ось тут тенісну площу. Давайте, в принципі, десь, може, ось сюди. Так, у нас будуть майбутні тенісисти тут. Це все ж таки дуже круто. Кстати, якщо ви любите теніс і пінг-понг, то обов'язково поставте лайк на це відео, тому що я просто обожнюю цей вид спорту, як і футбол, і там волейбол.
Ну, ще й баскетбол. Ну, давайте тепер перейдемо до самого найцікавішого. Це у нас поїзди. Як ви бачите, тут багато різних речей, які ми сьогодні маємо встигнути подивитися. Можливо, ми все абсолютно не встигнемо, бо тут їх занадто багато, але все ж таки, хоч якусь частину ми зможемо їх подивитися. У нас тут є різні платформи, там багато чого, багато чого у нас тут є. Ну, давайте подумаємо, де нас можна розмістити колію, але спершу давайте проведемо сюди воду. Ну, в принципі, давайте десь ось тут розмістимо нашу колію. Давайте десь прям ось сюди. Давайте. А, тут ми не можемо. Давайте сюди все. А, чекайте, я поставив хоча б. Давайте. О, все, тепер чітко. Ай, блін, у нас ця штука залишилась, блін, її потрібно зараз буде руйнувати. Давайте її зараз зруйнуємо. Ну, все ж таки, тут ідеальне місце для колії, блін. На жаль, у нас тут ще і колія поламала. Блін, у нас тут куча проблем. Ну, давайте їх швидесенько вирішимо. Так, ну це все, в принципі, ось так виглядає. Я вже тут збільшив трошки у нас колії. У нас все виглядає просто чудесно. Тут прям ідеальне місце, просто ідеальне. А, блін, я забув поставити ось ці, як це називається, контактну мережу, тому що якщо у нас будуть електрички, то вони просто тут не зможуть їхати через те, що тут нема контактної мережі. Давайте її тут зараз поставимо, ще також повиправляємо деякі помилки. Блін, тут нечайно неправильно поставив. Ну зараз знову ж таки все повиправляю, все буде круто. Так, я вирішив робити не маленький ось такий вокзал, а зробити його гігантським. Ось така велика у нас зупинка, станція. Давайте її десь ось так побудуємо. Зараз я її ще трошки добудую і на цьому ми будемо завершувати відео. Ось, на жаль. На жаль, ми все ж таки не встигли все подивитися до кінця, але знову ж таки, я попереджав вас. Але в наступній серії, я пообіцяю, ми там все додивимося, все оцінимо. Ну, знову ж таки, по тому, що ми щойно зробили, це дуже круто, це прям імба. Як бачите, у нас тут навіть тут поїзди ганяють, це справді імба. Ну, давайте я тут вже добудую наш перон, давайте сюди, сюди, так, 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 блін. Чому зразу це не можна так зробити? Треба клікати все по одному, по одному, друзі. Ну, але ж, друзі, на цьому моменті ми будемо, на жаль, завершити наше відео. Бачите, у нас місто зберігається. Так, будемо завершити наше відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, тикайте дзвіночок, залітайте обов'язково в телеграм-канал, ссылочка буде в описанні, закріплених коментарях. Надіюсь, вам сподобалося сьогоднішнє відео. Сьогодні ми справді подивились багато чого нового, цікавого. Особливо ці поїзди, я думаю, вам вони теж сподобались. Ну, я думаю, що ви наберете багато лайків і я продовжу будувати наше місто. Ну що ж, друзі, в наступних серіях ми відкриємо багато ще чого, подивимось також багато чого. Ну, на цьому ми будемо завершити відео. Всім удачі, всім пока-пока!